Арешт будинку, де жив відомий дослідник трипільської культури, унеможливлює відкриття там музею. Зараз це територія державного історико-архітектурного заповідника, але 17 років тому будівлю продали проросійському олігарху, який нині під санкціями РНБО. Проте шанс створити музей археолога Вікентія Хвойки все ж таки є. Як це збираються зробити, ініціатори розповіли Дар'ї Цесарук.
Ці двері одні з найстаріших на всьому Подолі. Їм, як і будинку, вже 132 роки.
Автентичних дверей збереглося дуже мало. Їх нищили в радянський період, це просто пам'ятка, це елемент цінності взагалі всієї будівлі.
Майже два десятиліття у ній прожив відомий археолог чеського походження Вікентій Хвойка, що досліджував трипільську культуру в Україні.
Його називають хрещеним батьком української археології. В першу чергу відомий тим, що відкрив біля села Трипілля нову культуру, нову, <laughs> невідому, точніше, на той час культура, яка стала фактично сенсаційною.
І більшу частину своєї колекції він зберігав удома. Тепер саме тут дослідники хочуть зробити музей.
Він тут навіть мав приватну колекцію, яка пізніше почала вважатися офіційно частиною археологічним відділом Київського музею старожитностей.
Але юридично це поки неможливо, бо іще у 2008-му будівлю продали. Купив нині підсанкційний нардеп Вадим Новинський. Нею він володіє і досі. Щоправда, тепер усе його майно, включно із цим, заарештоване.
Передача була законна по документах, але його використання подальше з реконструкцією, проекти реконструкції, які потрапили до нас, вони мають якісь певні порушення, тому що в законодавстві про охорону культурної спадщини ніякої реконструкції не передбачено.
Тож першим кроком стане повернення будівлі у власність міста. А ця процедура кропітка. Судові засідання можуть тривати роками. Так вже було із Київським палацом Терещенків.
В листопаді 18-го року тут було досить значне зібрання <clears throat> так званих повстанців проти уряду гетьмана Павла Скоропадського. І от вони тут проголосували за створення директорії.
Його теж на початку нульових продали. Тоді новий власник зобов'язався садибу відреставрувати. Натомість десятиліттями вона стояла захаращеною. Зрештою, місто її повернули, але пустка тут і досі, як на Подолі.
Дерева повиростали, коріння дерев, звичайно, що руйнують і, власне, кладку саму, і тиньк, і декор.
Колись житловий будинок нині зовсім пустий. Він вже руйнується зовні, бо за ним ніхто не доглядає. Вікна побиті, на фасаді тріщини і дерева ростуть просто з цегли.
Це 19 століття, це неоренесанс. Це напрямок, який часто в архітектурі називають історизмом. Його не реставрували, не знаю, що там. Там, скоріш за все, планувалося зробити просто офісний центр.
І фактично стерти інформацію, історичну інформацію про перебування, тут тривале дуже перебування видатного українського археолога.
А от що всередині, невідомо. Зазирнути туди можна хіба що через шпарину.
Видно, що там ремонт якийсь незакінчений, або розпочати незакінчений, або спеціально хтось там порушив. Дійсно, наразі ми не маємо інформації про стан. Згідно охоронного договору, вийшов термін акту технічного огляду. Ми маємо законні підстави для того, щоб його поновити і потрапити всередину, зробити моніторинг.
Тому заповідник вже звернувся до прокуратури і агенції з розшуку та управління активами, щоб призначити управителя заарештованого майна. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.